дев'яносто три програми, що в минулому році, в одинадцятому році, фінансувалося двадцять шість програм відповідно, відповідно подань і прийнятих, розглянутих на комісії і на сесії обласної ради в сумі, в сумі двадцять п'ять, двадцять п'ять мільйонів сто три. По плану було, тобто прийнято було два, та сама, майже та сама, двадцять п'ять двісті тридцять чотири. Тобто не профінансовано сто тридцять, сто тридцять тисяч по дві тисячі одинадцятому році. Причиною недофінансування неподання відповідних, е, цими управліннями, розпорядниками коштів заявок щодо і заявок щодо фінансування даних програм. Ну, це є досить надто мізерна сума, яка не профі-, не профінансована. Зараз знову ми і на цей рік, на дві тисячі дванадцятий рік, відповідно, відповідно є пріоритетні напрямки, пріоритетні програми, і ми суто дотримуємося цих, цих подань щодо пріоритетного розвитку і, відповідно, програм, які в першу чергу повинні виділятися кошти за рахунок обласного бюджету. Що стосується е, скорочення утримання апарату, апаратів.